Всім доброго дня. От була одна помилочка. Винку того, що не включався вентилятор. От тут у вас стоїть датчик температури. От. Він управляє комп'ютером і включає, виключає вентилятор охолодження води радіатора. От. То є датчик розпредвала. От. То є датчик е, положення дросельної заслонки. От. І там, каже, є датчик ще холостого ходу є. От. Як то вам показати? Датчик холостого ходу там є. Під низом за тим датчика положення розпредвала. О, він отут во стоїть. І стоїть датчик масового розходу воздуху. Оце той датчик. Який він той? Датчик колінвала стоїть. Ось тут во внизу. О. Ось там внизу датчик колінвала от во стоїть. Внизу. О! Таки видно там трохи щось на ньому. Тепер, <clears throat> якщо не, якщо не показує е, комп'ютерної діагностики, от тут є такі датчики. На приборах щитках є такі датчики. О, якщо вони не показують ці датчики, о, два внизу на спідометрі, то тут є, о, тут стоїть такий запобіжник тут. О. О. Ото стоїть запобіжник, який відповідає на цей. Але він може не працювати навіть туди, коли О. Ця кришка закривається. О. Ага, отак. Таке. От. То є датчик абсорбера рециркуляції газу. Акумулятор. То таке є. То одне із них найбільше, що є. От коли вентилятор не крутить, охолодження, він повинен нагріватися автоматично. Відключитись. Ото є там той же самий датчик включення, виключення вентилятора, охолодження мотора. О, там він є внизу. О, він. Оце його датчик. О, то що є. Ось таке то є то. Ну, на все з вами. До зустрічі.